Так, друзі, вже в рамках проєкту «Боярські титани ЗСУ» ми сьогодні завітали до боярських титанів ЗСУ. Це тут у нас, звісно, є і боярські хлопці, і не боярські. Але для нас вже це не важливо, тому що ми вже запустили проєкт, який називається «Боярські титани ЗСУ». Ми просимо усіх боярчан приєднатися до усіх наших груп в Фейсбуці, Тіктоці, Інстаграмі, Телеграмі, Вайбері, щоб у вас була змога підтримувати наших захисників. І сьогодні ми вже, в принципі, приїхали до них в гості, привезли завдяки ж таким тарасівським бджілкам, Макарівській громаді, тут і Карашин, тут і село Мар'янівка, тут і село Завалівка, тут, ну, в общем, тут багато кого привезли хлопцям смаколики, консервація, вареники, енергетики. Ну і, звісно ж, як ми приїхали до своїх і не привезли хлопцям коробку тепла. Вони, звісно, одну вже вскрили, вже посміхаються, команда була дана на вскриття, і вони вже вскрили. Але ну, своїх хлопців не побочувати ми не могли. Ми почуємо всіх знайомих нових, а з хлопцями ми зустрілись, до речі, з деякими з них ми прямо ще в 22-го року тут ще й зустрічалися прямо. Тому так, сьогодні вскриваємо. Позивний батя. Він уже там почав вскривати, то вже доведемо до кінця, так?
Доведем, так точно.
Відкриваємо?
Да, то.
Так, тут у нас якраз, то у нас тарасівські та дітки робили, тут якраз оберіги сразу. Ну, це у нас коробочка з Бельгії приїхала. Тому так, тут і рушники. А що це? Якийсь огонь.
Энергетические напитки.
Тут навіть монітор, дівчата і хлопці поклали. Тут протеїн плюс енерджі. Коротше, я так розумію, тут реально все для енергії. І, до речі, ми з ними домовлялися, сказали, що хлопці використовують це в правильних розкладах.
Да.
Тому вже вони Так, це що? Там ще щось. Ага. Тому так, а тут що у нас?
Там еще может быть что-то хорошее.
Ага, тут гігієна, якісь шампуні, да? Ну, хлопці, так, щоб уже ви і пахли, і виглядали. <laughs> Батя якраз піде, да? Так, ну що, хлопці, Жень, давай, ти следующий? Чи давай, давай, побратим, давай, давай, все, поїхали, следующее. До речі, хлопці, отут, якщо можна, отут буде відправник, номер телефона, то можна прямо смс-очку відправити з подякою від ЗСУ. Так. Це ж у нас розпаковка, це у нас улюблена рубрика. Ми самі не знаємо.
Мій, кстати, позивний.
Опа, поняли? Ну так от. Так, і тут у нас серветки, кава. Ну, отак от хлопцями переймаються. Тут щось. До речі, прошу, не кладіть скляні банки, не кладіть продукти, але вони не можуть, їм треба по-любому. Це щось таке перчик.
Смаколик. Ну так. Отак. Тут ще консерви.
Консервація,
Тут такі якісь.
чаї, кава.
Ага. Ну так прям щось іще є, да? Ну окей. Жек, ну давай, твоя черга. Залишилась. Ну і дві маленькі теж підуть, вони передадуть побратимам. Що, тут теж відкриємо?
Ну да.
Все, Серега сказав, і ту відкриваємо. Дамо баті ще, щоб уже там. Так. Ой-ой.
Ну, самая богатая, как всегда, у депутата.
О, бля.
<laughs> Ну так у нього ж позивний такий. Так, дорогі наші козаки, дякуємо вам, бережіть себе.
Бережіть себе та до зустрічі. І номер телефону.
Опа, і ще й номер телефону, ми його показувати не будемо.
Не будемо.
Так, але ну дійсно тут по-багатому. Снеки, а ну давай поковиряємося.
Та я знаю, що вкрав.
<laughs> Він дав всім змогу, да, повідкривати. Ти поняв, і згущенка, і кашки, і конфетки, і чипси, і круасани, і <laughs> майо.
І чіпси. Даже майонез.
Слухай, ну люди, слухай, люди просто потрясні.
Чай, лимон. Цукерки. Цукерки.
Боже, тут і торчин соус, і там ще, і ще конфети. Слухайте, ну я пропоную ще третю відкрити депутату, що з його фартом можна відкривати.
Да, да, да. Депутат, какую? Маленькую или побольше?
Ні, ну давайте отут цвітну, давайте вже.
Любу можна.
Ти вже почуяв силу, так? Да?
Да.
Поки вскривають, от я просто хочу, щоб ви побачили реальні емоції наших захисників, коли вони отримують ваші коробки тепла. Тому цей флешмоб продовжується і буде продовжуватися дуже довго. Так, тут даже теж номер телефона є. Так.
Вітка, Гена.
Тому, друзі. Так.
Так, носочки.
Так, шкарпеточки є. До речі, ми теж давали шкарпеточки. Гігієночка, і шпротики, і тут супчики. Ага, там що це?
Пенка якась.
Ну, опять то самое лучшее, депутат.
О, ну що, ну з батьком можна і поділитися.
Ну, конечно.
Він же ж який красивий, красивий.
А ми вже вроді 3 года ділимося.
Ну да, одна чашка, одна ложка. Отак от, отак, хлопці. Хлопці, ну і насправді просто це таким чином Україна дякує вам за вашу силу, за вашу міць, за вашу стійкість.
А ми дякуємо вам за вашу підтримку.
Ну і знаєш що, кажуть, звичайно, обнімати крепко, хлопці. Дякуємо. Дякуємо вам безмежно.
Разом ми переможемо.
Обов'язково. Давай всіх обніму.
Дякую за підтримку.
Всім.
Пряма мова. Отак наші хлопці, отримуючи вашу підтримку, от отримують такі емоції. Тому, друзі, підтримуємо, підтримуємо, ще раз підтримуємо. Підтримка дуже-дуже важлива. Боярська громада, давайте, давайте збиратись разом, давайте підтримувати наших хлопців. Це дуже і дуже важливо саме для них. Ну, як завжди, віримо в вас, віримо в Україну, віримо в Збройні Сили України, віримо в нашу перемогу. Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава! Ну, красавчики. У нас ще не все, а ми ще далі працюємо.
А ти